Вийшла сьогодні weekend на пікнік, на шашлики, на гриль. Але трошки ніби і вдягнута по погоді, а ніби і ні, тому що частково лежить сніг, льод, а я ось так взута. Але нічого, справились. Зараз йдемо. Така краса навкруги, ніби вже літо або весна, ну не знаю. Сьогодні сонячний день обіцяють, плюс 10. Зими в Фінляндії в цьому році майже такої не було. В порівнянні особливо з минулим роком, коли ще у квітні місяці падав сніг, то в цьому році такого не було. Ну, не знаємо ще все попереду, побачимо, але поки що прогноз погоди позитивний такий, так. Хоча я сніг люблю, і мене зима не лякає, я люблю морози, люблю сніг, тому, напевно, я тут і опинилася. Отже, гарних всіх вихідних всім бажаю. Насолоджуйтесь сонцем, проводьте час разом зі своїми близькими, рідними, з дітками. Більше часу їм виділяйте на прогулянки сімейні. Всього найкращого. Ось ми вже безпосередньо підходимо до місця нашого пікнікування сьогодні, грилювання. Так, вже не знаю, хтось є, немає. Якийсь велосипед стоїть, але людей сьогодні щось на диво мало, небагато. От, я люблю дуже це місце. Ми тут дуже часто буваємо. Так. Ось, як видно, озеро замерше ще, хоча подекуди вже тане, але тут, як видно, воно ще замерше. Моє улюблене місце для вранішньої кави під час пікніку. Так прикольно сидіти, пити каву на обриві скелі.
Хіба не чудово? З таким видом сидіти, снідати, пити каву. Це дуже класно. Не знаю, чи відчуваєте ви цю тишу. Умиротворіння. А це вже хтось рубає дрова для того, щоб розпалити багаття і грилити. Ось. Привіт! Хатинка для грилю. Що може бути за краще природи? Гарної доглянутої природи. <laughs> Ще трохи зарано <laughs> для того, щоб купатися. Але вже скоро-скоро буде. Прийде час. Як прикольно дерева відбиваються на льоду. Так, вже починаємо розпалювати багаття. Так, Льоня, ти допомагаєш? Угу. Так.
Ух, як все так пахне розпаленими дровами. Ось тут це для зберігання дров, для того, щоб ви прийшли і могли спокійно порубати їх іще. Ось тут таке є місце, якщо немає засобів для рубання дров. Так, ось тут можна порубати його ще на більш дрібні частинки. От, і потім розпалювати вже, ну, грубу, не грубу, а приміщення для гріля, так, розпалювати багаття. О, бачите, знак, що тут заборонено палити саме в цій, да, бо це для зберігання дерева. От. Таке прикольне місце. Так, ось нарешті вже ми це робимо. Так. Так, будемо зараз смажити. Що в нас є? Сосиски, є форель, є ребра. Що ти обираєш, Льонь? Ти сосиски обираєш, а форель не обираєш, ні?
Ні. Диви, як собака причепила палку.
Ага. Що може краще заспокоїти, ніж тріск дерева, да, у вогні? Ух, класно як.
Можна ще погрітися. Гарно.
Так. Чудово, дуже гарно, класно. Тобі подобається? Ти слідкуєш за багаттям. Зараз подивимось, що у нас є. А у нас сьогодні, о, сосиски такі. Це форель. Отже, у нас сьогодні грилі маккара. Так, кирйолохі філе, форелька, філе форелі. А це що у нас тут?
Не розгортай.
Це тут ребра.
Ой, пікнік.
Ні-ні-ні.
Краще я за сосиску.
За сосиску що може бути краще? Риба.
І вона жариться.
Так.
Сосиски вони холодні.
Так, ось тут карта пікніків. Місць, де можна, ось, наприклад, це ось тут, де ми знаходимося зараз. Так, але є ще один. Ось тут місце, а також спортивний майданчик, як ми бачимо. І ось тут теж ще є. Це недалеко від Піртімякі. Ми тут були, тут кафе знаходиться, сауна, так. І дитячий майданчик, так, він знаходиться тут. І озеро, бачите? Буде. Так. Ось така карта. А тут написано, скільки куди йти. Ось до Піртімякі йти 2,7 кілометра. Так, ось ще є одне місце, де можна багаття розводити, Suurlampi. До нього йти 2 кілометри, тільки в інший бік, звідки ми прийшли. А Піртімякі ми минулого разу ходили туди 2,7 кілометра. Це в той бік. А також, бачите, тут лижні траси є, так, для лижників, коли сніга багато взимку. І так печуться реберця. Так.
Що там таке?
А ось і королева. М'ясо, ребра, реберця які. А, смакота. Так, холодно сьогодні, що грію руки біля багаття. Вітер такий, ого, гріємось, так? Погода ніби і тепла, і сонечко світить, і не скажеш вже, що ще вже березень місяць початок. Але вітряно, вітряно сьогодні.